Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка, там дива на нас чекають. Всі готові? Вирушаймо, нумо в ліс. З давніх давен ліс вабив людей. Що таке ліс? Це багато дерев. А що таке дерева? Дерева – це матеріал. В ліс пішли, скриньку знахідок знайшли. Скриньку знахідок знайшли і в садочок принесли. Заглянемо в скриньку. Що ж тут цікавого? Заглянемо в скриньку і побачимо, що ж тут цікавого. В сиву давнину народні майстри виготовляли з дерева дуже багато цікавих речей. Предмети побуту. Для малят з дерева майстри виготовляли чудові іграшки. А ще майстри виготовляли різні свистульки, дарували їх дітям, діти бавилися, і це ставало своєрідним оберегом. Іграшки вражають своєю фантазією, різними кольорами. Намалюю коника, намалюю, коника гривастого розмалюю, а моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. А давайте зараз послухаємо звуки, звуки лісу. Вони лунають із скриньки. Закривайте оченята та відгадуйте, що відбувається в лісі. Відгадали, малята? Так, це невеличкий дощик. Відгадали, малята? Подуває в лісі легкий вітерець. Це друг всьому живому, птах і звір живе у ньому. Здогадалися, це дятел. Хтось шарудить листочками, мабуть, якийсь звір з'явився.
Слухайте уважно, хто ж це за звір? Вірно, це лисичка. Народні казки образні, тварини, мов люди, і у кожного свій характер. Завжди народ складав загадки, пісні, казки про лісових мешканців. Народ завжди поважав тварин і називав їх лагідними словами: лисичка – сестричка, їжачок – хитрячок, ведмідь – набрід. А про яку тварину йдеться далі мова, ми зараз з вами розглянемо цю таблицю. Це дика тварина, живе в лісі, має чотири лапи, тіло вкрите шерстю. Дитинчат вигодовує молоком, це хижак, у нього велика паща. Молодці, малята, здогадалися, це вовчик-братик. Поспішаймо, в слушний час добрий ліс зустріне нас. А в лісі росте ще й калина. Калина – це символ українського народу. А з скриньки лунає чудова мелодія. Давайте, малята, порухаємось та будемо підспівувати.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарки дзюбрики, калина, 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 комарки дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина.
В Україні народ цінує калину за її цілющі властивості, лікувальні властивості, готують багато різних страв, прикрашають короваї та пригощають найдорожчих людей. А ще народ про калину склав багато прислів'їв, приказок, вислівів. Зараз я буду починати, а ви мені допомагайте, малята. Калина біля тину – щастя для родини. Дівчина у вінку, мов калина у цвіту. Любиш Україну – посади калину. Пишна та красива, мов червона калина. Без верби та калини нема України. Отже, діти, бережіть калину, шануйте калину, а ще краще разом з батьками посадіть калину біля свого будинку.
Бо калина — це душа, це душа людини, яка її посадила. Калина виросте красивішою, а ви здоровішими. Ліс — це диво, ліс — це казка. Тож приходьте в ліс, будь ласка, але завжди пам'ятайте, диво ліс охороняйте.